Шановні підписники та глядачі каналу Grand Way, наші вам привітання. Кожен, хто користується ножами, знає, що добре заточений клинок – це не розкіш, а необхідність. Однак, з першого погляду, заточування може здаватися доволі складною справою. Особливо, якщо підійти до справи серйозно та згадати про те, що існує така штука, як багатоступеневе заточування точильними камнями різної зернистості. На нашому каналі вже є відео, де ми коротко ознайомлюємо глядачів з тим, які типи заточувальних пристроїв бувають, як ці пристрої влаштовані, що таке показник зернистості заточувального камня, про що він свідчить та для чого використовують заточувальні камені різної зернистості. Для усіх зацікавлених буде посилання на те старе відео під цим новим відео, яке теж буде присвячено заточувальним камням. Ну а якщо у вас немає бажання або часу передивлюватись те відео, швиденько основні положення щодо цієї теми. І так, почнемо. Зернистість точильних каменів вказує на розмір часток абразивного матеріалу, з якого виготовлений камінь. Саме ці тверді частинки абразиву і заточують камінь, коли ми ведемо лезом по його поверхні. І показник зернистості визначає, наскільки агресивно ці частки будуть сточувати лезо ножа, бо вони твердіші за сталь. Чим менше число показника зернистості, тим грубіший камінь. Тобто тим більшого розміру частки абразиву у ньому, тим більше металу він знімає. А великий показник зернистості означає, що камінь є більш тонким і призначений для так званої фінішної обробки, що надає лезу остаточну таку гладкість та блиск. Тобто камінь з показником у чотириста грит буде куди грубішим, чим камінь з показником у тисячу двісті. Чим більший показник, тим менша зернистість. При багатоступеневому заточуванні якраз і використовують кілька каменів з різними показниками зернистості. Заточують ніж спочатку на самому грубому, а потім переходять на менш грубі камені до фінішного. Так можна отримати ніж з дійсно гострим та красивим дзеркальним лезом. Є лише одна проблема – як зібрати та використовувати цей комплект каменів. Це навіть звучить якось складно та громістко. І ось у асортименті Grand Way є непоганий варіант рішення цієї проблеми. Своєрідні заточувальні комбайни дві тисячі тринадцять T G та дві тисячі чотирнадцять T G, про які ми хочемо нагадати та розказати. Що ми маємо у цьому комплекті? В обидва комплекта входить підставка для точильного каміння, така от цікава, тристоронній модуль, що містить три точильні камені з возростаючими показниками зернистості, що і забезпечать вам трьохступеневе заточування. Ще там є утримувач кута заточування, шліфувальний брусок для догляду за точильним камінням. І це доволі важливо, ви можете вирівняти камінь, якщо на ньому з'являться нерівності після використання. І взагалі нагадаємо, що Саме на цьому комбайні, як і на інших заточувальних камнях, треба приділяти увагу, ну, свого роду такій гігієні, щоб абразив з каменів не попадав з одного на інший. Це дуже погано, бо буде змінюватись зернистість каменя. Тому, якщо ви заточували ніж на одному камені, треба ретельно очистити його перед тим, як заточувати його на іншому камені. Чистота тут доволі важлива, якщо ви хочете зберігати процес заточування контрольованим. А взагалі сама ідея такого комбайну доволі цікава і заслуговує на увагу. Набори дещо відрізняються комплектами каменів, а тому і деякими нюансами призначення. Так, у комплект двадцять тринадцять T G входять камені з зернистістю двісті сорок, тисяча і три тисячі. Використовуючи його, ви зможете не тільки підтримувати ваші ножі в стані постійної готовності, але й заточити або навіть полагодити по-справжньому затуплену або навіть пошкоджену ріжучу кромку. Якщо ви шукаєте набір для ремонту та регулярного догляду за звичайними побутовими ножами, зверніть увагу на цей заточувальний комплект. Набір відрізняється справжньою гнучкостю у застосуванні, зручністю та простотою використання. Камінь з зернистістю двісті сорок служить для початкового грубого заточування. Завдяки своїй зернистості його абразив знімає метал швидко і у великій кількості. Це дає можливість заточити дійсно тупий ніж або навіть виправити ріжучу кромку, що викришилася. Камінь з зернистістю у тисячу може бути наступною після грубої, е, такої чистової ступені заточування. Заточення на ньому є більш помірним таким для металу клинка і при цьому дозволяє зробити ріжучу кромку ще гострішою. Підійде цей камінь у тисячу і для регулярного простого догляду за побутовими ножами, що затупилися. Якщо ви не бажаєте цього разу робити трьохступінчате заточування, от можна заточувати на тисячу. Камінь з зернистістю три тисячі використовується для того, щоб полірувати ріжучу кромку клинка. Цей етап багатоступеневого заточування нерідко називають фінішним доведенням або просто фінішем. Ну, взагалі, <laughs> розмір зернистості фінішного камня може бути ще більшим. Тут до ідеалу можна багато чого ще додати, але три тисячі взагалі вистачить. І цей етап дозволяє досягати по-справжньому високої гостроти клинка. Вдалий підбір зернистості каменів у комплекті у цьому робить заточний набір двадцять тринадцять ну, таким справжнім універсалом. Він підійде і для звичайного регулярного догляду, і для вирішення проблем, пошкоджень та всього такого іншого. За необхідністю можна використовувати тримач кута заточування, щоб кут заточування ножів був постійним. Що це таке та як це працює? Ну, <laughs> зараз про цей гаджет ми вам нагадаємо.
Каменя слід знати. До речі, одна з навичок, які треба буде напрацювати, це навчитися виставляти кут при заточуванні ножа. На початковому етапі вам можуть допомогти прості пристрої, іноді їх роблять своїми руками, використовують там картон, монетки, скріпки навіть. Але у Grand Way є такий кутотримач у продажу. Він входить в комплект того самого комбайну, що ми показували, і продається окремо. Річ зовсім недорога і доволі зручна. Особливо для початківців, для тих, хто не хоче особливо запарюватися з витримуванням постійного кута при заточуванні. А от двадцять чотирнадцять T G знадобиться вам, якщо ви не доводите свої ножі до зовсім плачевного стану. Ну і, мабуть, якщо ваші ножі зроблені з дещо більш дорогої сталі і ви хочете надати їм зовсім виняткової гостроти. Може використовувати ці комплекти і разом. Тристоронній модуль цього набору містить точильні камені з зернистістю у дві тисячі, шість тисяч та десять тисяч. Ну, як бачите, показники значно відрізняються. І стартуємо ми у наборі з каменя з зернистістю у дві тисячі, який може служити як для повсякденного акуратного заточування, так і для простого виправлення ножів. Може він слугувати і першою ступінню у цьому варіанті трьохступінчатого заточування. Камінь з зернистістю у шість тисяч дозволить відшліфувати ріжучу кромку вашого ножа, ну, майже до гостроти бритви. А от камінь з зернистістю у десять тисяч частіше за все використовується для догляду за професійним різальним інструментом та потребує особливої уваги та акуратності. За його допомогою гостроту ріжучої кромки можна довести до ідеального стану. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші ножі були не просто гострими, а ідеальними різаками, ось саме цей набір двадцять чотирнадцять для вас. Що можна сказати у якості такого своєрідного резюме? Якщо ви цінуєте свої ножі, вам варто звернути свою увагу на ці набори. Єдиним махом за доволі доступну ціну, а ціни на якісні точильні камені можуть вас іноді дійсно здивувати, тому ціна тут, повірте, доступна, є з чим порівнювати. Ви отримуєте все необхідне в одному комплекті для обладнання свого особистого куточка справжнього заточника. Так як незатуплюючихся та самозаточуючихся ножів у природі все ж не існує, щоб нам там реклама не казала, як і не існує чарівних побутових лазерних точилок штучним інтелектом, ну це, мабуть, поки що. Ми радимо вам звернути увагу на пристрої, що дозволять досягнути гарних результатів у заточуванні власними прямими руками. До речі, може нам присвятити випуск коло ножовим міфам? Напишіть у коментах, що ви про це думаєте. Не тільки ж практичним речам приділяти увагу, а як же ж побалакати, байки порозповідати.
<laughs> Особливо, якщо вони правдиві. Або напишіть, що ви взагалі думаєте на тему ножів та їх гостроти. Ми з цікавості почитаємо, бо це гарна тема, про яку можна трохи або навіть і не трохи побалакати. Ну а у нас на цьому все. Дякуємо за увагу, бажаємо мирного неба та всього найкращого. До наступної зустрічі.